Україна, мир тобі, мир вам, українці, хліб життя на сьогодні і слово для роздумів. Заприязнися із ним та й май спокій, цим прийде на тебе добро. Закона візьми з його уст, а слова його в серце своє поклади. Якщо вернешся до всемогутнього Господа, будеш збудований і віддалиш беззаконня з наметів своїх. Отче наш, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі за все. І просимо Тебе, благослови і бережи всіх, хто слухає, читає і виконує Твоє Слово, а також нашу владу, захисників, воїнів і волонтерів, і всіх, хто допомагає, і їхні сім'ї. Ти будь благословений, і благословенне Твоє ім'я хай буде сьогодні і навіки. А ви, захисники, воїни і волонтери, і всі молитовники, ви є всі герої. Хай буде вам мир, мир вашим домам хай буде, і хай буде мир по всій Україні. Амінь.